Добрий день всім!
А що, йдемо подивимось? А анонс концерту Піскуна.
Всі поховались від сонця, так? Ну що, підходьте, зробимо невеличку рекламу, бо тільки з дороги приїхав з Києва. Ну що ж, дорогі друзі, хочу всіх запросити. Добрий день всім ще раз. Хочу сьогодні всіх ввечері запросити в 19:30 на свою концертну програму «Ти королева». Авторські пісні, гарні пісні, які ви мали можливість чути на радіо, і в Ютубі, і, ну, я дивлюся, ділитися і в Фейсбуці. Тож, ще раз всіх запрошую. Я думаю, що багато говорити не буду, просто заспіваю пару пісень для гарного настрою, да, щоб гарний день. Одна із пісень, яка сьогодні прозвучить на концерті, має назву «Ви від цього сонечка і ховаєтесь». Пісня, яка має назву «Сонечко». З вашою допомогою. Поїхали разом. Сонечки. Ну, так цікавіше буде. Разом, разом. Це вже по-нашому. Сонечко, ти моє яскраве ясне сонечко, зіронька, світиш яскравіше всіх зірок. Золоце, за усі скарби мені дорожче, за тобою іду, не відступаю ні на крок. І разом з тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Дякую, дорогі сонечки. Ще раз запрошую 19:30. Ну що, і одна пісня, яка вже майже 10 років в моєму репертуарі. Пісня, яку я написав, має назву «Одну тебе» для вас, наші кохані дорогі.